Вітаю вас на моєму каналі. Будемо дивитися таро-прогноз для скорпіонів на червень 2024 року. Подивимося усі сфери. Так, отже, якщо необхідно буде, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе, тобто мої розклади і для жінок, і для чоловіків. Отже, для скорпіонів гороскоп, таро-прогноз, вибачте, на червень 2024 року. Подивимося спочатку три основні події, три важливі події червня місяця. Перша подія, друга подія, третя подія. Так, тепер професійна діяльність та фінанси у червні 2024 року для скорпіонів. Отже, спочатку професійна діяльність. Що очікує в професійній діяльності в червні місяці, і фінансові справи, що очікує в фінансах в червні місяці. Так, тепер подивимося, що очікує скорпіонів в червні 2024 року. Спочатку в особистому житті. Спочатку в особистому житті, що очікує. Так, тепер, на що звернути увагу в плані здоров'я? Чи все добре, чи буде якась порада? Так, далі. Порада або застереження від вищих сил на червень місяць. Так. Отже, три важливих події. Перша подія. Вас очікує в червні місяці успіх, фінансовий успіх. Дивіться, все навколо вас, от доходи йдуть, виростає. Ви із своїми знаннями, із своєю витримкою досягнете цього матеріального становища, користуватиметесь розумом. Дивіться, скільки ви багато цього зробили, оце по горам видно, здобули дім, скільки ви зробили для цього. Тобто це гроші випадуть вам не просто так, фінансовий достаток, а це ваші труди. Так, друга подія. До вас іде король Пентаклів. <clears throat> Так, а ну давайте подивимося загальну картину. Так.
Що принесе вам фінансову стабільність. Але дивіться, це по цій карті говорить, що цей король Пентаклів, він от як або жадібність, ну, карта четвірка взагалі Пентаклів означає жадібність, хоча сама по собі може означати стабільність фінансову, але з королем Пентаклів означає жадібність. Можливо, ця буде жадібність не тільки по грошам, а й в емоційному плані. Тобто вам, дивіться, або ваш партнер, або новий партнер, який прийде, можливо, от як собственник, власником буде, він не хотітиме вас ні з ким ділити. От може бути програтися в такому сенсі ситуація. Так, далі. Професійна діяльність. А, ще не сказала. Це про нього, до речі, угу, ще третє питання. Дивіться, до вас іде якась перемога. Перемога або відомість. Якщо ви блогер, то це, можливо, вас будуть узнавати вже більше, більше людей на вас підпишеться, ваш канал стане більш відомим. Якщо в інтернеті десь працювали, теж більше клієнтів стане. Тобто ви отримаєте якусь перемогу, на яку ви працювали. Ви самі знаєте, що ви робили і в чому буде перемога. Так, далі. <clears throat> По імператору. До вас іде оця людина, дивіться, спочатку от в таких енергіях прийшла, але це імператор, це означає, ця людина любить традиційні відносини. Тобто зустрічатися традиційно, якщо це в особистих відносинах, для когось це може бути тато допомагатиме в чомусь, можливо, цю перемогу. Для когось це все-таки чоловік пентакливий, який у відносинах любить традиції, отже, традиційні залицяння, традиційне весілля зробить обов'язково пропозицію з розписом, і, ну, або весіллям, і традиційні відносини сімейні. Так, далі. Професійна діяльність. Це сьогодні вже другий раз випадає на професійну діяльність. Дивіться, не працюйте допізна. Не засиджуйтесь ночами, можливо, прийдеться в червні, щоб піти в відпустку, щоб пустили відпустку, або просто перед відпусткою, щоб позакривати всі справи, прийдеться пізненько працювати, але не перевтомлюйтесь. Можливо, когось беріть собі в підмогу, або порадьтеся з кимось, можливо, вам допоможуть, порадять, як зробити свої справи швидше, щоб не засиджуватися допізна. Фінансові справи.
Так, всадник, якась звістка вам з казенного дому йде. Що це за звістка? Яка принесе вам ключик, нові фінансові можливості. Оскільки у нас фінансові справи, і цей ключик означає, що відкриється якась нові двері, можливо, до вас ще один дохід, фінансовий поток прийде. Так, гарна новина. Далі, що очікує в особистому житті? Що очікує в особистому житті? Оце сьогодні вже випало не перший раз і вчора випадав місяць. Все-таки щось багато або невідомого є навколо вас, або все-таки тваринні інстинкти все-таки будуть брати свою гору. Ну, іноді це корисно, але в рамках певних. Так? Далі, особисте життя. Що тут в червні місяці вас очікує? Будете з кимось змагатися? Так, по суду відродитись. Можливо, ви ще з колишнім дуже сперечаєтесь, ще у вас сварки якісь ідуть, раз тут про особисте життя, або зараз з теперішнім. Та, ну, чомусь посварилися, то у вас іде відродження. Так, далі. І дивіться, прийде до вас як лицар жезлів. Уже йде, уже, якщо ви посварилися, дійсно, то прийде миритися. Приїде своїм жезлом, з бажанням до вас. Так, і ще в когось об'явиться колишній. Колишній своїм мечем буде відбивати вас. Можливо, це якраз чоловіки будуть за вас змагатися, якраз новий і колишній. Так, що у вас по здоров'ю? По здоров'ю паж пентаклів. Непогана така карта. Так. Ну, дивіться, навколо все зелене, все красиве, і сонечко є, і травичка зелена, все у вас добре. Так. І дивіться, можливо, дехто загориться бажанням от на літо привести себе в форму спортивну якусь, хоч трішечки, якось, щоб відчувати себе легше, або виглядати красивіше, або впевненіше себе почувати, то робіть, це можна буде робити. Так, і тут одне застереження: не переробляйте, все повинно бути в міру. Не беріть одразу, якщо ви вирішили чимось займатися, одразу бебехнули велике навантаження на тіло, потім тиждень відлежуєтесь. Не робіть цього. Так, далі порада, підказка. Так, трійка мечів. Трійка мечів. Це означає розбите серце, як ножі в серці. Так, порада або застереження.
Так, можливо, щось треба відрізати старе. Дивіться, отут у вас було, хтось от змагатиметься. Дивіться, те ж особисте життя, там був колишній і ще один. То вони от будуть змагатися за вас, то відрізайте, відрізайте непотрібне вам оте колишнє. Це як порада вам іде. Відрізайте те колишнє, нехай воно вже віджило своє, йдіть в нові відносини. Хоч чоловіки за вас будуть змагатися, але вам колишнє не потрібно. Якщо ви вернетеся в колишнє, отам мечовий король попався, то у вас знову буде розбите серце. А ну, правильно я говорю чи ні? Так, правильно я сказала. І знову ж таки, дивіться, ви переможете цю ситуацію, ви зробите правильний вибір, і до вас очікує перемога. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.